Сьогодні Свята Церква, як ви чули вже, згадує великого святителя. Майже круглий рік за кожною літургією ми згадуємо цього святого, тому що саме він є одним із авторів літургії, і його ми називаємо Вселенським вчителем. Кожного разу, коли ми згадуємо святителей, то ми чуємо і ввечері на всенічному бдінні, і з ранку на літургії ми чуємо євангельські слова про те, що Господь порівнює себе з пастирем. І Він, так би мовити, своє пастирство дає нам як приклад, насамперед священнослужителям, і розповідає про те, що саме Він є двір'ю, якою пастирі повинні привести людини, людину до Бога. Чуєте, от цікава така євангельська думка. Христос – це є двір. Тобто, найголовніше завдання священнослужителя – не привести людину до себе, а привести її через Христа до спілкування з Богом. Крім того, в Євангелії ми чуємо ну, дуже такі, знаєте, важливі слова, особливо для нашого теперішнього часу, коли е, ну, різного у нас відбувається і, безумовно, ми багато чого не розуміємо, а дуже часто ми залишаємося обманутими і зрадженими. Так от Христос каже, що є дійсні пастирі, ті, які піклуються про своє стадо, ті, які свою душу, своє життя полагають за це стадо, а є, на жаль, наємники, тобто найманці, які не вважають своє стадо, так би мовити, тим, за кого вони будуть віддавати своє життя. Вони просто виконують своє ремесло. Вони просто таким чином заробляють, заробляють собі на життя. А є ще, є ще і навіть волки в овечих шкурах. Тобто є ті, хто ну, якимось чином намагаються, знаєте, сподобатись і намагаються якимось чином обманути людей, показуючи себе такими добрими, такими, знаєте, люблячими, а насправді вони, ще раз повторюю, є вовки, тільки прикриті якимось такими зовнішніми добрими справами. І ось сьогоднішній день – це день, коли ми, ну, повинні для себе чітко зрозуміти, можливо, такі прості, але насправді дуже важливі моменти. Д'явол, він розставляє отакі, знаєте, ловушки, в які людині дуже іноді легко потрапити. І людина, потрапляючи у такі, у таку ловушку, вона, ну, стає ін-, іншою. Про що я веду мову? От дивіться, ми всі начебто знаємо, що церква – це є такий певний соціальний інститут. І, ну, навіть якщо у школьника запро-, запитати, а от для чого церква? Для чого в суспільстві існує церква? То навіть школьник, не, не, не зважаючи вже там людина доросла, вона скаже, ну для чого? Для того, щоб виховувати людину. Тобто це, якщо так от перефразувати, це такий соціальний інститут, за допомогою якого суспільство, не знаю, там держава, наприклад, виховує певні правильні настрої, певні правильні риси, певні правильні погляди у людини. І начебто, ну так, безумовно, це, це правильно. Але ось в таких формулюваннях можуть е, насправді е, бути зашиті в такі ловушки, про які я вже сказав. Чому? Тому що ж насправді церква – це не соціальний інститут. Це не, так би мовити, таке, знаєте, не товариство е, е, по вихованню дітей, молоді або дорослих. Церква – це є боголюдський організм, це є, е, так би мовити, частинка вічності неба на цій землі, але вона не, е, знаєте, не має в своїх функціях, якщо можна так сказати, не має на меті свого існування, наприклад, допомагати державі у вихованні людини або громадянина. Ні.
Це, знаєте, таке розуміння принижує церкву, тому що церква, вона насправді повинна людину призвати до Бога і до спасіння. Насамперед. І я хотів би, щоб ви зрозуміли, можуть бути різні політичні режими, можуть бути імперії, царства, можуть бути, ну, якісь там республіки, демократії або навпаки якісь тиранії. Незважаючи на це, церква залишається церквою. Навіть якщо хтось хоче її, так би мовити, використовувати у своїх власних і часто корисних е, таких цілях. Метою церкви, ще раз повторюю, є насправді спасіння людини для вічності. Або, наприклад, сучасна людина дуже багато чує про єднання. І дійсно, теза про те, що ми всі повинні бути єдиними, є дуже правильною, є дуже, так би мовити, актуальною, є дуже корисною для взагалі людського суспільства. Але, розумієте, дьявол, який може спотворювати правду в чомусь такому, знаєте, незамітному, в чомусь такому, ну, досить е, непримітному і е, в, в малому, він е, використовує це для того, щоб спотворити всю правду. І ми чуємо, наприклад, що ну, для чого нам ті традиції, для чого нам та історія? Ми всі повинні єднатися навколо любові. Такі, знаєте, загальні фрази, воно, вони дуже часто сьогодні використовуються людьми, які хочуть розмити в нас певний такий, знаєте, ну, стержень нашого духовного життя. І нам кажуть, ну що там, що там ви там, ну якісь догмати, та не потрібно. Головне, що ми всіх повинні любити. Так, це дійсно так. Ми повинні всіх любити, але ми повинні пам'ятати, що каже апостол нам, що ніхто не приходить до Бога, ніхто не може бути спасенним тільки через Ісуса Христа. Бачите? Тобто є певні умови в нашому християнському розумінні, в нашій християнській догматиці і віровченні, що людина просто так не може спастися, тому що вона всіх любить і вірить, що Бог є.
Ні, цього недостатньо. Повторюсь, це загальні речі, які нічого спільного з вірою як таковою не мають. І ось це знову ж таки пастка, яка, яку досить часто сьогодні дьявол розставляє нашим сучасникам. Згадуючи Іоанна Златоустого, я можу сказати, ця людина була дуже принциповою. От почуйте, людина, яка прийшла з Антиохії і, ну, так би мовити, очолила, ну, величну церкву Константинополя, імперську, так би мовити, церкву, яку заснував Константин Великий. І, ну, це, ну, це, це було, знаєте, щось неймовірне. Повірте, це, це були часи, коли все суспільство, без е, винятку, без всяких виключень, вони були всі християнами. Будувалися величезні, величні, е, ну, храми, собори. Це, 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 ну, е, величезна кількість вірян, оздобленість храмів і таке інше, і таке інше, і таке інше. І ось представте собі, цей маленький, дуже худорлявий святитель, він міг сказати своє гучне, дуже красномовне і дуже гостре слово проповіді навіть проти імператора, навіть проти імператриці. Якось для Константинопольської патріархії е, е, імператор подарував дуже е, коштовний, дуже такий, знаєте, рідкий мармур е, для е, оздоблення храмів. Златоуст його продає і гроші роздає тим нужденним, яких було в Константинополі також дуже багато. Він міг е, розповідати не прямо, безумовно, він не міг, так би мовити, ображати е, е, імператрицю, але всі розуміли, про що і про кого йде мова. І він е, дуже часто е, не просто звинувачував, а він хотів закликати навіть сильних світу цього до е, совісті, да, до, до правильних якихось таких, ну, е, е, життєвих позицій.
Він е, і простому народу дуже часто, тому що були різні такі, знаєте, е, ну, це там зовсім небагато ще століть е, відділяло Іоанна Златоустого від ще язичницьких часів Римської імперії. І багато хто називав себе християнином, наприклад, так? І в той же час дуже, наприклад, полюбляв ристалище, де там, значить, багато, значить, людей, де, де якісь відбуваються змагання, азарт, де, де ну, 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 така, знаєте, дуже емоційно напружена атмосфера. Дуже часто Златоуст простих людей він звинувачував в тому, що вони не, не, не розуміють. Якщо ви віруючі люди, то ви повинні бути віруючими людьми навіть е, е, вдома, навіть на ринку, навіть там десь в місті, не тільки в храмі. Ось, до речі, знаєте, у нас є також ще така ловушка е, дьявольська, тому що ми ж вважаємо, що от, ну, е, тільки пастирі вони можуть бути вовками в овечих шкурах, так? А насправді ж ми самі можемо собі е, створювати такий результат. Чому? Тому що коли ми, наприклад, кажемо собі, та ми нормальні люди, ну, так живемо, як живемо, все нормально. І коли приходимо, наприклад, на сповідь, ну, дуже часто ми, як священнослужителі, чуємо від людей, що та нічого такого особливого, все, все як, нічого, нічим я не зігрішив, все, живу нормально, все в мене хорошо. А насправді це є прояв гордості. Ось е, е, зрозумійте, так? Тому що в нашому церковному, е, ну, не просто традиції, е, в розумінні церковному, якщо людина каже, що вона не грішна, або вона грішна, але не настільки, як інший, або інші, то це є перший, так би мовити, признак її гордині і того, що дійсно вона ще далеко від спасіння. Або, наприклад, коли ми ось тут даємо милостиню, а тут ми вже виявляємося людьми злими і е, такими, знаєте, непокорними, то, ну, це, це нічого взагалі не значить, тому що так, коли взяти окремо цей випадок, оці обставини і ситуації, коли ми такі добрі, коли ми милосердні, коли ми можемо навіть заплакати, це одне. А в інших ситуаціях ми зовсім інші. І от де ми справжні? І це також е, такий е, вірний признак того, що ми ще далекі від, від е, правильного розуміння духовного життя. Мені хочеться сказати вам багато сьогодні, тому що дійсно І постать Златоустого, і е, взагалі ось євангельське читання, і наша зустріч, е, безумовно, викликає дуже-дуже багато тем для е, розмов. Я розумію, що, можливо, у вас є багато питань, які б ви хотіли якось зрозуміти, які б ви хотіли якось для себе прояснити. Я розумію, скільки сьогодні в нас різних протиріч, різного роду внутрішніх таких незрозумілостей, де справедливість, а чому так, а чому це в моєму житті? Ну, ну, ну багато, багато, багато всього є в нас. Але я повторюю, ось е, церква нас вчить е, відноситись до духовного життя як до життя е, поступового і послідовного. Ось це, оце дуже важливо. Ми не можемо, знаєте, щось зрозуміти чи чогось досягти, минуючи певні етапи свого духовного становлення, свого духовного розвитку. І я сьогодні не в змозі, безумовно, всього розповісти про того ж Златоустого. Він прожив дуже коротке життя. Його тричі, здається, вигоняли з кафедри. Він помер на засланні, і йому там було щось трохи, трохи більше п'ятдесяти. Але повірте, якщо б я хотів би вам розповідати навіть те, що я знаю, а я знаю небагато про нього, але що знаю, мені б не хватило часу навіть до вечора. От, от уявіть, як, якого масштабу була ця людина. Дуже скромна, сором'язлива. Він навіть, от цікаво, він навіть ніколи не, е, е, ну так би мовити, не трапезничав, да, не обідав, не, не вкушав ніякої піщі з іншими. До речі, багато хто в цьому його звинувачував, а насправді він, ну, так би мовити, по своєму здоров'ю цього не міг, не міг зроби, робити. Він, він їв на самоті, тому що так потрібно було в його стані фізичному. Ну і таке інше. Він написав дуже багато звернень, листів, він написав дуже багато проповідей. Багато було написано із його слів, тому що він, як архієпископ Константинопольський, у нього були такі нотаріуси, да, які записували за ним на, на проповіді. Ну і таке інше. Але ще раз повторю, метою свого життя він бачив не просто зовнішню, формальну, так би мовити, обстановку існування церкви. Він хотів, щоб церква була дійсно живим боголюдським організмом, який би приводив людину до спасіння. І ось я е, Прошу вас якось по можливості надолужувати ось ці такі прогалини, да, в нашому пізнанні. В тому числі, якщо ви, наприклад, сьогодні відкриєте якесь, наприклад, маленьке, маленьке звернення, маленький лист, який написав Златоуст, ну, наприклад, там лист до Олімпіади, такий у нього є відомий лист, або там ще якісь проповіді, прочитайте. Це буде ну, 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 досить корисно для вас, і це таким чином ви зможете прославити цього святого. Ви таким чином не тільки скажете «Іоанне Златоусте, моли Бога о мені», а ви ще і таким чином помолитесь, через читання його проповіді, через читання його слова. Я всім вам ще раз і ще раз дуже вдячний. Я ще раз і ще раз хотів би сказати вам, що ми живемо в досить складний час, час, коли нам потрібно намагатися бути з правдою, незважаючи ні на що. Час, коли нам потрібно бути щирими і справжніми християнами. І ось ну, цьому нас вчить наша церква. Ми не повинні нагадувати наємників, тобто людей, які приходять в церкву для того, щоб покращити свої, так би мовити, соціальні умови. А таких було завжди в історії людства. Іноді релігія використовувалась саме для того, щоб комфортніше пристосуватися до обставин. І тим більше ми не повинні бути з вами вовками в овечих шкурах. Чому? Тому що дуже часто, з одного боку, людина є жорстокою, з ненавистю в серці, зовсім не, ну, не чиста в своїх думках і в своїх, так би мовити, переконаннях і ділах, а під маскою любові, милосердя, завдячуючи якимось таким добрим словам або завченним фразам, вона не просто обдурює, зраджує ось ці всі християнські чесноти і принципи, а вона на, насправді такі люди, незважаючи, хто вони, священники або, або миряни, вони, такі люди, е, е, гублять людські душі, тому що хтось вірить, хтось чує і е, спокушається. І повторюсь, ми повинні бути е, справжніми як зовні, так і е, в своєму внутрішньому світі. Тому що якщо ми, е, знаєте, можемо улибатися, е, якщо ми можемо Якось проявляти начебто якесь відверте ставлення до людини, а в своєму серці накопичувати заздрість, накопичувати е, якийсь осуд, е, накопичувати як, якусь, знаєте, таке, ну, противлення до, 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 до людини, це нічого хорошого про нас не каже. Ми далекі тоді від Бога, ми далекі від спасіння. Я дуже-дуже всім вам, дорогі мої брати і сестри, хотів би сьогодні ще раз і ще раз побажати, щоб взірцем для нашого життя був наш Господь Ісус Христос. Я хотів би нам побажати, щоб взірцем для нашого з вами служіння, незалежно від того, стоїмо ми біля престолу Божого або в храмі, щоб був ось і в тому числі Іоанн Златоуст, пам'ять якого ми сьогодні відмічаємо. Я хотів би, щоб наше життя все ж таки було, знаєте, не на публіку, а щоб наше християнське життя було для Бога і для спасіння своєї душі. Нехай милосердний Господь по молитвах Божої Матері, по молитвах величного святителя Іоанна Златоустого, по молитвах великомученика Димитрія Солунського, мироточивого чудотворця, храм якого тут, в Новоігорівці, по молитвам святих нашої землі, щоб милосердний Господь дарував нам своє благословіння, радість, здоров'я, мир, спокій і дарував нам ще час і можливість встигнути зробити для своєї душі саме все те корисне, що привело нас до блаженної вічності і до Царства Небесного.